В завданні 3 нам потрібно побудувати таку машину Тюрінга, що буде нам копіювати, по суті, ту стрічку, яку ми і задаємо. Тобто спочатку йде вхідна стрічка, а після неї одразу ця та ж сама. Мій метод, по суті, полягає в тому, що спочатку ми доходимо до кінця стрічки, щоб визначити, де цей кінець. Потім, визначивши його, переходимо на минулий символ і позначаємо його якимсь чином. Наприклад, якщо б у нас тут була літера А, то б там став би символ амперсанда, а якщо в даному випадку Б, то тут буде просто галочка вверх. Таким чином ми уникнемо того, що між копією і вхідним словом не буде цього проміжку пустої клітинки. І таким чином ми зможемо відрізняти, де у нас кінець стрічки і де починається наступна. Після того, як ми позначили, ми переходимо на початок стрічки і переходимо відразу тоді в стан Q0. І тоді починаємо вже копіювати. Якщо ми в стані Q0 побачимо символ А, то ми його заміняємо на відповідний великий, на відповідну літеру тільки в верхньому регістрі, наприклад, А заміняється на А велике. І далі ми доходимо до кінця стрічки, щоб коли ми зустрінемо пусту клітинку, то ми запишемо цю літеру А. Після того, як ми записали, ми повертаємо назад, аж до того моменту, поки не зустрінемо якусь велику літеру. Якщо ми її зустріли, то ми її заміняємо на відповідно маленьку і переходимо до наступного символа. І так і далі, аж поки ми не зустрінемо цей спеціальний символ, який в нас відділяє, який в нас позначає кінець стрічки. Якщо ми його зустрічаємо, то ми його заміняємо на відповідний символ, тільки вже обернену. В даному випадку оця галочка, вона заміниться на літеру Б. І потім ми переходимо в стан кінцевий, коли ми вже не просто будемо копіювати літеру, а будемо її вже робити останньою. В даному випадку це стан QB-end. Тоді ми доходимо також до кінця стрічки, вписуємо цей символ, і якщо ми вже в цьому стані, значить ми вже дійшли до кінця і всю стрічку ми скопіювали.